Доброго дня, шановні члени комісії.
Добрий день.
Пропоную вам розглянути початок вашої комісії.
Роботи.
Добрий день, да. Е, Так, що у нас тут коротко? На порядку денному тридцять одне питання. Всі маєте, всім розданий порядок денний, ви можете з ним ознайомитись, кожен окремо, щоб я не зачитувала ці питання. Е, Пропоную одразу е, розпочати з першого питання, не будемо змінювати.
Кількість комісії повноважень не повноважень.
А, да, ті, е, так, на комісії присутні п'ять депутатів, відсутні три.
Присутні.
Запрошених немає.
Комісія правочинна.
Комісія правочинна? Ні.
Ну так, да, більшість комісії є, то робота комісії правочинна.
Да, повноважна.
Повноважна.
Олійник, що ми тут не коментуємо?
Так, перше питання і пішли.
Уповноважені.
Так, почали, да? У нас перше питання. Е, інформує е, Олійник Олександр, начальник управління містобудування та архітектури. Чи може ми не будемо так жорстко все читати? Про е, визначення уповноваженого органу з питань е, переведення дачних і садових будинків у житлові будинки.
Тобто пропонується проект рішення про визначення уповноваженого з питань переведення дачних садових будинків у житлові будинки. Є постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку переведення дачних садових будинків, які відповідають державним будівельним нормам у жилі будинки. У жит- у жилі будинки. Переведення цих будинків проводиться з використанням реєстру будівельної діяльності. І законодавством передбачено, що цим постановою, що переведення за рішенням уповноваженого органу. Так, в наших повноваженнях управління містобудування немає його, пропонується уповноваженим органом, який приймає рішення про переведення дачних садових будинків, що відповідають державним будівельних нормах, визначити виконавчий комітет Хмельницької міської ради. А от управлінню містобудування та архітектури доручити розглядати заяви про переведення дачно цих заяв, готувати проекти рішення виконавчого комітету міської, міської ради і вносити відомості про прийняті рішення до реєстру будівельної діяльності Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. І пунктом визначити відповідальною особою за внесення відомостей про переведення дачного у житлові будинку начальника управління містобудування Олійника Олександра Анатолійовича.
Шановні члени комісії, є в когось питання?
Немає.
Зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування. П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
Качановецький Павло Петрович. Кальянова Ніна Володимирівна.
За.
Загамула Юрій. Черні Олена Володимирівна за.
Дякую за увагу.
Приходьте.
Е, так, <clears throat> так як я тут веду його в такому форматі перший раз, е, прошу повернутися до початку, якщо ніхто не заперечує, і мушу запитати, чи не буде пропозицій до порядку денного.
Ні, немає.
Не буде.
Немає.
Пропозиції до порядку денного змінити ні в кого немає. Все, щиро дякую. Забула запитати. Е, так, одну секундочку, бо я тут листка потеряла. Наче вже все. Так. Питання номер два порядку денного про внесення змін до договорів оренди землі для обслуговування гаражів у місті Хмільнику інформує Тишкевич Світлана.
Хочу вас запитати, бо є рішення об'ємні з багатокількістю прізвищ, ну, щоб ви зорієнтували, як мені зачитувати, чи повністю текст рішення, чи ну, місце розташування ділянки об'єкту, як вам буде зручніше це все слухати.
Угу.
В даному проєкті рішення пропонується внести зміни до існуючих договорів оренди, які мають кадастрові номери, тобто ділянки внесені в Д З К та в Державний реєстр речових прав. Зміни стосуються е, наступних по порядку. Тищенко Дмитро Євгенович, Євгенійович, е, договір оренди від дві тисячі вісімнадцятого року, закінчується термін користування, тому пропонується продовжити на одинадцять років, але за, ну, за, завжди зауважую на тому, що термін користування обраховується від дати його укладання. Тобто, якщо від вісімнадцятого року ми пишемо одинадцять років, то це буде по, який там, по двадцять дев'ятий рік. То якщо з сьогоднішнього дня, це п'ять років.
На п'ять років.
Ну і гаражі ми так, практика на п'ять років, бо це тимчасові споруди такі. У нас в місті їх багато. Е, то Тищенко Дмитро Євгенович, п'ятдесят один квадратний метр, Кульчицького Юрія, земельна ділянка знаходиться, продовжити на одинадцять років, орендна плата становить тисячу двісті гривень.
Світлана Вікторівна, можна перебити вас, зупинити. Шановні члени комісії, скажіть, будь ласка, чи попередньо ви ознайомлені з проектами рішень?
Да.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи є необхідність перечитувати по кожному прізвищу, чи ми будемо проходити питання більш узагальнено?
Якщо всі діючі договори, то не потрібно, да.
Більш загально.
Ні, не треба.
Чи хоча б прізвища, ну, як, Ви звіритесь з розданими вам є договора.
То там же всі ж договори є, всі діючі вже все, то нащо ж його зачитувати?
Так, і ми ж е, проект рішення звучить не надати, а поновити договора і внести туди зміни.
А поновити. Правильно?
Давайте, залежно від того, як буде звучати питання, ми з вами кожного разу будемо визначатися, чи є необхідність озвучувати кожне питання.
Да. Згідно.
Тобто попередньо ознайомлені з проектами рішень і питання стосуються виключно продовження існуючих договорів.
Існуючі гаражі.
Так, і жодний, чи є підстави вважати, що ці договори не можуть бути продовжені?
Тут чотири об'єкти.
Ні, немає.
Ні, вони зайняті, вони діючі, і там споруди людські стоять, громадяни користуються. Тут чотири об'єкти, чотири громадянини.
Добре, тоді розглядаємо це питання в скороченому варіанті. Скажіть, будь ласка, є в когось питання, зауваження, шановні депутати, до цього питання? Немає. Добре, тоді переходимо до голосування. П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
За.
Качановецький. Кальянова Ніна Володимирівна. Загамула Юрій Іванович.
За.
Черній Олена Володимирівна за. Так, наступне питання. Про затвердження документації з землеустрою та безоплатну передачу у власність земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів.
Земельної поправої ділянки для будівництва індивідуального гаражу.
Земельної ділянки.
Тут одна заява. Ви знаєте, що земельний кодекс дозволяє і передбачає передачу до однієї сотки землі для гаражного будівництва. На сьогоднішній день це дозволено тим, у кого є прав, ну, у кого є е, споруда, е, вла, тобто власне нерухоме майно. Отже, виготовлена документація Яремко Павло Григорович, двадцять три квадратних метри, кадастровий відповідно такий-то, в межах міста Хмільника по вулиці Кульчицького Юрія. На даній земельній ділянці стоїть встановлена збудована споруда гаражу. Виготовлена інвентарна справа, споруда збудована до дев'яносто першому році, ну, з даних Б Т І. Тому громадянин написав заяву, і, скажімо так, має на це право передати в приватну власність цих двадцять три квадратних метри.
То це не тимчасовий гараж, це буде.
Ні, там змурований і Б Т І це підтверджує.
Угу.
Ну, таких теж багато.
Шановні депутати, є запитання?
Немає.
Зауваження?
Немає.
Переходимо до голосування. П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
Качановецький Павло Петрович.
За.
Кальянова Ніна Володимирівна.
За.
За.
Загамула Юрій Іванович.
За.
Черній Олена Володимирівна за. Питання номер чотири.
Про відведення земельної ділянки в користування на умовах строкового сервітуту та встановлення для встановлення та обслуговування тимчасового гаражу.
Теж вам, ну, ці в нас подібні рішення кожної сесії за заявами громадян. Е, тимчасова споруда дозволено розміщувати на умовах строкового сервітуту. Громадянам надаємо роз'яснення, ну, хто як має намір чи бажання оформити земельну ділянку. В даному випадку пропонується надати дозвіл на виготовлення документації орієнтовною площею п'ятдесят квадратних метрів. Споруда там вже стоїть тимчасова споруда по вулиці Виноградна, тому що ми ділянку обстежували. От, за заявою Кондратовця Юрія Григоровича надати дозвіл на відведення земельної ділянки для встановлення сервітуту для розміщення тимчасової споруди гараж.
Гагула Юрій Іванович.
За.
Черня Олена Володимирівна за. Так. Це у нас двадцять друге?
Да. А, ні, двадцять перше, двадцять перше.
Ні, двадцять перше. Е, так, переходимо до розгляду питання номер двадцять один про затвердження проекту землеустрою та передачу в постійне користування земельної ділянки комунальному закладу будинок культури Хмельницької міської ради.
Виготовлена документація внесена до Державного земельного кадастру, присвоєний кадастровий номер, земельна ділянка площею тисяча чотириста сімдесят сім квадратних метрів, знаходиться в селі Медведівка по вулиці Лісна, двадцять три.
Навірно. Дуже зауваження.
Затвердити земельну ділянку, визнати комунальною власністю, здійснити державну реєстрацію речового права, передати в постійне користування будинку культури.
Е, пропозиції, зауваження, шановні члени комісії. Шановні члени комісії, нема?
Немає. Немає.
Добре.
А там же ж є якесь з-
Це майно, так, Медведів.
На будинок культури ж.
Ставлю на голосування. Цигель Айлюлю.
За.
<laughs> Петківський Сергій Анатолійович.
За.
За.
Качадовецький Павло Петрович. Кальянова Ніна Володимирівна.
За.
Загамула Юрій Іванович. Черня Олена Володимирівна за. Так, рішення прийнято.
Зараз бистро підемо вже.
Думаєте?
Чисто її.
Переходимо до розгляду питання двадцять два про затвердження документації землеустрою та передачі в постійне користування земельних ділянок управлінню освіти, молоді та спорту Хмельницької міської ради.
Виготовлені земельні ділянки, присвоєні кадастрові номера, сформовані відповідними площами.
Аналогічно.
От, ну, я коротше, один і чотири гектара, село Колебабинці по вулиці Шкільна, один А, двадцять чотири сотки землі, село Володьки, вулиця Миру, п'ять А, площею сорок одна сотка земельної ділянки в селі Порик по вулиці Свободи, шістдесят В, площею вісімдесят соток землі в селі Соколова по вулиці Гагаріна, сто один.
Ну, не треба зачитати. Ми ж читали.
Це, мабуть, все.
Земельні ділянки зазначені визнати комунальною власністю, передати в постійне користування управлінню освіти, молоді та спорту Хмельницької міської ради.
Шановні члени комісії, зауваження, пропозиції?
Немає.
Переходимо до голосування.
П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
Качановецький Павло Петрович. Кальянова Ніна Володимирівна.
За.
Загавула Юрій Іванович. Черній Олена Володимирівна за. Прийнято. Е, Питання номер двадцять три. Про розгляд листа ТОВ ен ве пе «Гамма» щодо земельної ділянки по вулиці Новоміська, п'ять у місті Хмільнику. Де це?
Е, Пропонується внести зміни до договору оренди.
Лома?
Гама – це ну, магазин «Грош», так коротше, вже щоб ви зорієнтувались.
Ага.
Е, Позаду самого основної е, споруди «Гроша» є ще частинка їхнього приватного майна, е,
Так, домик,
Склад якийсь там.
будинок, будиночок, так.
будиночок новий.
Е, Цей будиночок розташовується на земельній ділянці сто вісімдесят один квадратний метр, присадибна земельна ділянка Новоміська, п'ять. Е, Звертаються поновити, оскільки закінчується термін. Поновити, якщо говоримо, вже ми сьогодні не раз про це говорили, строком на сорок чотири роки з дати укладання даного, ну, основного договору. Якщо говоримо сьогоднішнього дня, це на двадцять років. Ну, так як вони звертаються в листі.
Шановна комісія, зауваження, пропозиції.
Немає. Немає.
Переходимо до голосування. П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
Качановецький Павло Петрович. Кальянова Ніна Володимирівна.
За.
Загавула Юрій Іванович. Черній Олена Володимирівна за. Прийнято. Так, питання номер двадцять чотири про розгляд клопотання Гончаренка Олександра Олександровича щодо затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
Що це?
Земельних ділянок.
Надавався радою дозвіл на поділ земельної ділянки, на якій знаходиться власне нерухоме майно Гончаренка Олександра Олександровича, яке розташоване у селі Куманівці, вулиця Гагаріна, сорок два.
Один, да, тільки? Та піде, Толя, перезвониш мені потім, да? І після Толя, Толя приїде, набереш мене, добре скажеш?
Відбувся поділ земельної ділянки два гектари, відповідно кадастровий, три рази по два гектари та нуль три тисячі шістсот сорок три квадратних метри, тобто тридцять шість соток землі. Наступне надати, затвердити поділ, надати Гончаренку ці ж земельні ділянки в користування на умовах оренди. Встановити строком, як за заявою, і оскільки там знаходиться власне нерухоме майно, на сорок дев'ять років. Встановити орендну плату у розмірі вісім відсотків від нормативної грошової оцінки.
Є в когось питання?
Немає.
Зауваження?
Немає.
Переходимо до голосування. П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
Качановецький Павло Петрович. Кальянова Ніна Володимирівна.
За.
Загавула Юрій Іванович. Черній Олена Володимирівна за.
А, так. Переходимо до розгляду питання номер двадцять п'ять про розгляд заяви Гринчука Миколи Михайловича щодо припинення права користування земельною ділянкою водного фонду «Ставок».
Звернувся громадянин, е, оскільки ставок висох, дійсно там вже він не не може таку діяльність здійснювати в Кривошиях, припинити е, та розірвати відповідно договір оренди земельної ділянки.
Це де?
Але з вашого дозволу, е, Олена, тут описка, бо ну, той, хто готував проект рішення, взяли е, площа зазначена один в проекті рішення один сімдесят сім чотирнадцять.
Річки біля води води це скважина. Підрятує голову всі ще.
Це е, площа дзеркала. Припиняється право користування всієї земельної ділянки, а вона складає е, три гектари шістдесят сім нуль вісім, тобто, ну, з такою поправкою в рішенні.
Прибережна смуга там і все це, да?
Ні, ну вся земельна ділянка, дзеркало – це вода.
Я
Тобто ви зараз
Коли яка...
зрозумів.
зауважуєте про те, що в рішенні...
Да, потрібно внести поправку в рішенні, е, оцих один сімдесят сім гектара замінити на три шістдесят сім.
Так. Вношу пропозицію на розгляд комісії внести відповідні зміни до проекту рішення.
Приймається. В цілому
У мене
Почекайте.
голосуємо.
описка назвати на
Ні, то ж нам спочатку треба ще за зміни проголосувати.
То правильно, є ж пропозиція, Світлана. Тепер в цілому голосуємо. Швидше буде просто.
Ну, то все одно його треба записати.
Давайте.
Внести наступні зміни.
е, площу земельної ділянки змінити з,
Чекайте, бо не дописала ще зміни. Так.
З ставками з водою проблема капітальна.
Один.
Так.
з один кома сімдесят сім чотирнадцять
Так.
на три кома шістдесят сім нуль вісім.
Ставлю пропозицію на голосування. П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
Качановецький Павло Петрович, Кальянова Ніна Володимирівна, Загамула Юрій
За.
За.
Іванович, Черній Олена Володимирівна за. Е, Є ще доповнення, зауваження членів комісії?
Немає.
Немає.
Немає. Ставлю тоді вже з урахуванням цієї пропозиції і поправки на голосування проект рішення.
В цілому. Поправки. В цілому.
Голова Верховної Ради.
П'ятківський Сергій Анатолійович, Качановецький Павло Петрович, Кальянова Ніна Володимирівна,
За.
За.
Загамула Юрій Іванович, Черній Олена Володимирівна за.
За.
Прийнято.
Не спинити далеко піде.
Зараз попишу. Так, переходимо до розгляду питання номер двадцять шість про непонов... А, неповнення. Що це? А, про непоповнення договорів оренди
двадцять шість.
Не
земельних ділянок.
Не поновлення.
поновлення.
Да, воно тут щось. Сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів Хмільницької міської територіальної громади.
Ну, ми, е, моє управління е, спостерігаємо, е, відслідковуємо договора оренди земельної ділянки, термін яких підходить до завершення, до закінчення.
Зняти на довивчення. Це які ми знаємо? Да.
Попереджаємо, ну вже було, ви знаєте, кілька в нас таких рішень сесії, попереджаємо землекористувача, що немає наміру продовжувати і, ну, скажімо так, працювати в, на, в напрямку виставлення земельних ділянок на аукціон.
Зняти на довивчення. Вони потім планують договорити.
В даний проект рішення включено дві земельні ділянки, Яблуневий сад, які орендують ще поки що, термін у двадцять п'ятому році закінчується, сімнадцять гектар та одинадцять.
двадцять шість. Це двадцять шість.
А,
Да.
Зняти,
Та ми зняли
пропозицію озвучте хто-небудь.
Пропозиція.
пропонуємо зняти на довивчення дане питання.
Термін, бо ще є в них термін користування, ще термін немалий.
У зв'язку із тим, що в них ще є... Так.
Так.
Е, так, Качановецький, да?
Так. Шість.
Е, так, Петро Павлович, пропозиція.
Зняти на довивчення.
Зняти питання.
Це ж зняти.
Полоску написав ще.
Це ж зняти.
Хорошо. Так, рішення прийнято. Так, питання номер двадцять сім. Да? А, знову. Про непоновлення договорів оренди земельної діля...
двадцять сім.
земельних ділянок сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади.
Е, ну, озвучу проект рішення, але буду теж вам розказувати про історію, назвемо так. Звернувся вкотре Човган Олександр Олександрович, який є орендарем земельних ділянок, якого ми попередили за попередньо прийнятими рішеннями сесії про непоновлення договорів оренди, які в нього підходять до завершення в грудні двадцять четвертого року.
Що не задали?
Цей заяв, ну, користувач на минулу сесію звертався із проханням продовжити і давав свою пропозицію чотири тисячі за гектар сплати орендної плати. Радою таке було не підтримано. Е, нас записує.
А на комісії ж прийнято було, так?
Все, все, я вибач... я вибачаюсь.
Да?
Так, на сесії зняли.
Угу, так, так, було.
Я закрию.
Я, я, я ухожу.
Е, тому наш сьогоднішній проект рішення е, змісту такого був, керуючись попередніми рішеннями сесії, їх було три відносно цих земельних ділянок, відмовити у поновленні Човгану, е, користу, ну, у продовженні користування цього, цих земельних ділянок, е, оскільки ну, заява ідентична з попередньо е, при, е, наданими ну, були до міської ради. Але сьогодні від Човгана Олександра Олександровича надійшла пропозиція і прохання розглянути продовження все-таки терміну користування ще на двадцять років земельними ділянками, і він за власним бажанням, власною пропозицією надає, пропонує сплачувати по шість тисяч за кожен гектар орендованої земельної ділянки. Отже, виходить, ну, потрібно, напевно, вже в комплексі розглянути його дві заяви. Продовжити з шістьма тисячами. Тобто оцей проект рішення вже трошки не такий мав би бути.
Продовжити чи ні? Я на тій комісії казав, ну,
Продовжити. Він, якщо ми розглядаємо ще ту заяву, яку він сьогодні надіслав, то проект рішення мав би бути іншого змісту, щоб внести зміни до договорів оренди земельних ділянок Човганом, встановити термін користування.
його земельні ділянки
Ні.
Наше трошки чотири питання.
Ще кілька. Три питання.
Та куди камера ж знімає?
Тож нас записує. Тобто, якщо ще розглядаючи сьогоднішню заяву, то викласти проект рішення, напевно, потрібно в іншій редакції, в новій редакції внести, та, з новою пропозицією, з розглядом нових заяв, внести зміни е, до договорів оренди
з пропозицією.
Так, хто, хто, хто вносить пропозицію?
від дві тисячі сімнадцятого року терміном на двадцять сім років з дати укладання цих
Кальян.
П'ятківський хай буде, які проблеми?
договорів та з розрахунком орендної плати
П'ятківський хай вносить.
Да.
шість тисяч від,
Сергій Анатолійович, ви згодні внести цю
Да,
від,
пропозицію?
да.
Чекайте.
за кожен орендований гектар землі.
Гектар.
Це не я.
Але чому не викласти в відсотках, я не розумію. Так як, ну, загально прийнято.
Ні, коли йде пропозиція громадянина самого, відсотки це по нашому прийнятому рішенню, по податковому кодексу.
Ну.
А коли,
Скажіть, як воно має звучати?
а коли ну, громадянина, ми як він просить, так і
Пропозиція Сергія Анатолійовича як звучить?
Внести зміни, враховуючи пропозиції заявника.
зазначаємо.
Так. Внести наступні зміни.
Внести зміни, а саме проект рішення викласти в новій редакції. Дві інші редакції.
Все.
Там може тільки роки поміняти, не на двадцять років, я не знаю, як там ми даємо, наскільки. Є смисл чи немає?
Як скажете, я не знаю, вже пропонує людина сама нормальну суму.
Добре, добре.
Так, внести зміни. Е, Що пишемо? Продов...
Змін, внести зміни в проект рішення і, а, а проект рішення буде звучати так. Внести зміни до договорів оренди землі. Ну, ми, напевно, в вашому протоколі коротко запишемо, а вже в проекті рішення
Давайте. Внести зміни в договори оренди.
два договори оренди землі, в кожному договорі по дві земельні ділянки.
Може, хоч
Основне це в цих договорах внести зміни в два договори оренди землі,
Саша, як це фамілія, Саша? А чого?
Оренди землі з вказанням.
з, а саме щодо терміну користування, зміни будуть стосуватись терміну користування на двадцять сім років,
То на двадцять сім це ж дати укладання.
з дати укладання. Ну, а з сьогоднішнього дня він в нього не такий старий той дом.
Ага, двадцять сім.
Ну, то він з сьогоднішнього дня на двадцять років буде діяти.
Я перепрошую, він просить сьогодні, можна я посчитаю на калькуляторі?
Звичайно.
Давайте почнемо.
Він просить сьогоднішнього дня на двадцять років. Це в нас що виходить?
Бачите?
сорок четвертий рік. А якщо ми з дати укладання, це дві тисячі сімнадцятий. Да, двадцять сім виходить. Якщо з дати укладання, то на двадцять сім років. І, е, відповідно, внести зміни в плату, в орендну плату земельну, в орендну плату за земельні ділянки з розрахунку
На двадцять років так як ну.
Сесія.
шість тисяч за кожен орендований гектар ділянки, земельної ділянки.
Яка в нього площа?
Да, нічого.
Пане Віктор, площа яка в нього, скільки там?
Я можу після сесії.
Одна ділянка шість і п'ять гектара, інша нуль дев'яносто два ну, гектар, третя десять гектар тридцять п'ять і четверта вісім сімдесят п'ять.
Я понял.
вісімнадцять, що там було?
А що в нього там, Світлана? Ці є щось, да?
Так.
Ну, навіть частково, чомусь він і не повністю її засіває.
Все, давайте далі.
Навіть він тоді ж приходив.
Все. Е, так, дивіться, ставлю на голосування пропозицію П'ятківського Сергія Анатолійовича.
За.
Так, П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
Так, Качановецький Павло Петрович.
Проти.
Проти?
Я вважаю, в відсотках має бути.
Ми в договорі оренди прописуємо,
Ти?
Ні, ну шість, шість це нормально.
розраховуємо, витягуємо нормативно ці.
А що двадцять років?
Ні, ми пишемо е, відсотки в типовому договорі оренди землі. Ну, ми не можемо в проект рішення переписати все. Але е, в типовому договорі передбачено обов'язкове вказання відсотків, вказування.
Так, добре.
То ми в договорі йому однозначно пишемо відсотки.
Качановецький проти. Далі поїхали. Світлана Вікторівна е, Кальянова, Ніна Володимирівна. Загамула Юрій Іванович.
Вриваються.
Так, Черня Олена Володимирівна за. Ітого чотири, один проти, утримались, утримались. Ну, зараз ми це не вирішимо все одно просто.
Ні, це вже далі, якщо про відсотки, це технічно.
Так, поїхали. Переходимо до розгляду питання номер двадцять вісім про продаж земельних ділянок по вулиці Івана Богуна, вісімдесят п'ять Г у місті Хмільнику.
На земельних ділянках дві земельні ділянки, двадцять вісім соток землі і три, ну, триста дев'яносто один квадратний метр. Знаходиться власне нерухоме майно Найчука Олега Володимировича, земельні ділянки землі промисловості. Пропонується надати дозвіл на викуп цих земельних ділянок, а для цього склад, е, укласти договір на сплату авансового внеску е, і почати процедуру замовлення експертної грошової оцінки земельних ділянок.
Це що він хоче викупити там, де за цим Ж Б І, да?
Ну так, але там же ж невеликі, двадцять вісім соток землі і три сотки землі.
Так, є зауваження, пропозиції? Немає.
Немає.